Український боксер з Харкова Олександр Гвоздик здобув дострокову перемогу нокаутом у третьому раунді над американцем Ентоні Холавеєм. Голова промоутерської компанії Top Rank Боб Арум висловився про майбутнє українського боксера Василя Ломаченко. Яке майбутнє Ломаченко? Я не отримував від Василя ніяких новин. Вони мали дати мені відповідь ще березні, а зараз вже квітень, а я все ще нічого не знаю. Але я не буду тиснути на його менеджера Егіса Клімаса. Подивимося, що буде далі. Я планую провести з ним розмову щодо його майбутнього, сказав Арум. Відомий британський супертяж Джо Джойс оцінив силу удару Олександра Усика. Я пам'ятаю, коли ми билися, це було схоже на жалючу силу. Це не був справжній удар. Я не відчував удари. Це були наче ляпаси. Вони були дуже жалючі, швидкі та гостріші. Але я думаю, що тепер він набрав більше ваги, тому вони будуть сильнішими. Він вміє нокаутувати, сказав Джойс. Володар титулу тимчасового чемпіона світу у хевівейті за версією ВБС Агіт Кабаєл хоче бою з українським боксером Олександром Усиком. Можливо, я не його найстрашніший кошмар, але він, ймовірно, матиме проблеми з моїм стилем. Я затягну його в глибокі води і подивлюся, чи вміє він плавати. Усику буде важко захищатися від моїх ударів по тілу. Усик погано сприймає ці удари. Це ще було видно ще в любителях, сказав Кабаєл. Промоутер Едді Хірн розповів, чи вірить він у проведення влітку цього року реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Схоже, що Усик та Дюбуа наближаються до бою, який попередньо заплановано на 12 липня на Вемблі. Чи виглядає все, що саме так і буде? Я не знаю, ви питаєте не ту людину. Але наскільки я розумію, це бій, який намагаються організувати. Усі, да Френк, Джордж і, ймовірно, команда Усика працюють над цим. І, звісно, DAZN, для них це буде грандіозний поєдинок. Це хороший поєдинок. Думаю, у Дюбуа є свої шанси стати абсолютним чемпіоном. Тож сподіваюся, що це буде ще один великий бій для британського боксу. Перед, звісно ж, головною подією наступного тижня – Бен Юбенк. Не можу повірити, що залишилося лише 10 днів, сказав Хірн. Супертяж Дерек Чісора вже планує, яким буде його останній бій у кар'єрі.
Боксер хотів би провести поєдинок з Даніелем Дюбуа за титул IBF, але цього швидше за все не буде. Дюбуа планує бій з Олександром Усиком за всі титули. Я впевнений, що у своєму останньому бою зможу продати Вемблі чи стадіон Тоттенхема. Я вже готуюся до прощання з боксом, до того, як усе буде, яка музика, яка атмосфера. Я впевнений, що це буде велике шоу. Хочу все це зробити влітку у прощальному поєдинку, сказав Чісора. Тайсон Ф'юрі порадив американцю Деонтею Вайлдеру піти на пенсію. З тієї трилогії, яку ми мали, ми забрали багато років із життя один в одного. Та війна, яка закінчилася в 11-му раунді нокаутом, забрала багато, і ти не зможеш від цього всього відійти. У нас у бою було 10 нокдаунів. Зараз Вайлдер лиш тінь колишнього себе. Єдине, що у нього залишилося – ім'я. Заверши кар'єру, ти завдаєш собі зараз шкоди, сказав Тайсон. Легендарний американський боксер Евандер Холіфілд висловився про Майка Тайсона. Майк схожий на кобру. Він міг вискочити на вас, але якщо ви вміли атакувати правильно, то могли задушити його. Якщо ви дасте йому можливість завдати той самий удар, то буде не солодко, сказав Холіфілд. Холіфілд двічі переміг Майка Тайсон на профірингу. В другому поєдинку Тайсон відкусив йому шматок вуха і був дискваліфікований.
What happened here?
He got bit, I think.
Evander Holyfield, look out, he's pushed right here, above us.
Hurts like hell, but he certainly had a big bite. And that's a dangerous bite.
He bit his ear. I can see the bite mark.
It's over. I think they've just about had it. More fighting in the ring after the end of the fight. Tyson's trying to get at Holyfield again, I believe. It is
Here, and they're still fighting in there.
Колишній чемпіон світу Майк Тайсон назвав боксера, який володів найсильнішим ударом в історії боксу. Я справді вважаю, що я мав дуже сильний удар, але у мене також був дуже точний удар. Я вмів влучати в потрібні місця. Такі хлопці, як Джордж Форман, могли вдарити у будь-яку точку тіла і нокаутувати. У нього був найсильніший удар. Але варто зазначити, що багато супертяжів були просто більшими за мене, сказав Тайсон.